Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Діти, а скажіть, а яка зараз пора року? Так, правильно, весна. А який місяць? Вірно, березень. А чи тепло на вулиці? Так, вже тепло. Діти, а ви знаєте, що з приходом весни все оживає та починаються весняні турботи людей. Люди обробляють землю, вирощують сади. В полі трактори вспахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. У підготовлену та оброблену землю сіють ярові зернові культури, пшеницю, овес, ячмінь. Використовують сучасну техніку. Ранньої весни садять город, буряки, картоплю, моркву, овочі, зелень. Через декілька тижнів тепла з'являються перші сходи, а влітку зазеленіє весь город та порадує гарним урожаєм. Також розпочинають свою роботу пасічники, яких пізніше порадують бджоли своїм весняним медом. Давайте разом з вами подумаємо, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Спробуйте відгадати загадку. Листя виберуть з землі не лопата, а правильно, граблі. Слухайте наступну загадку. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам. Правильно, лопата. І ось остання загадка. Спробуйте її відгадати. Пострибає, наче жабка, у ряд по рядочках в полі. Вірно, сапка. Які ви розумні! Для того, щоб посадити щось, необхідно перекопати землю лопатою, розрівняти граблями, зробити грядки, посіяти моркву, цибулю, квасолю, посадити картоплю.
Деякі рослини потрібно пророщувати вдома. Коли вони трошки підростуть, на вулиці буде тепліше, їх саджають на город. З настанням весни починається напружена робота і у садках. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, білять їх, після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують шкідливих комах. В парках та скверах прибирають торішнє листя та траву, розбивають клумби та насаджують дуже гарні квіти. Для того, щоб виросли наші рослини, для них необхідно тепло, світло, повітря, вода, а також поживні речовини.
Весняні подарунки
А тепер давайте пограємо в гру «Що зайве?».
Тут навкруг лунає дзвінко дивних
Тема гри «Весна». Вам необхідно дуже розглянути дуже уважно малюнки і зрозуміти, яке зображення зайве.
Дитинства світ,
Що на цьому зображенні зайве?
добрих мрій, це до зірок швидкий політ.
Так, вірно, листя. Адже листя в нас опадає восени, а зараз весна.
Це я, це ти, мій
Подивіться наступне зображення.
Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій
Так, правильно, на цьому малюнку зайвий Новий рік. Адже Новий рік у нас взимку, а зараз весна. А тут що зайве?
Це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Так, це кавун, він зайвий. Ми його полюбляємо їсти влітку.
Це я, це
І ось наступне зображення. Що тут зайве? Правильно, на цьому зображенні зайва сніжинка. Адже сніжинки у нас падають взимку. Ось ми підійшли до останнього зображення. Подивіться дуже уважно, що на ньому зайве.
Наш дитинства світ казковий знов
Вірно, надувний круг. Адже ми влітку плаваємо в морі, а не навесні.
де на кульках
Молодці, діти, ми дуже гарно пограли.
бо країна ця чудова, і добра.
У народі говорять, весняний день рік годує. Якщо ми гарно попрацюємо весною, то восени нас чекає щедрий врожай. Отже, діти, сьогодні ми дізналися дуже багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й клопіт.
Це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Навесні потрібно допомагати природі, а саме побілити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі овочі, зелень.
Тут і гноми, і чаклунки у Україні цій живуть.
Тож, діти, треба допомагати дорослим. До побачення!
Тут різдвяні подарунки під ялинками.
Гарного дня!